На перший погляд, це звичайний будиночок на околицях Павлограду. Проходячи далі, розумієш, що це справжня котооселя.
Це мій новий будинок, який я побудувала місяць назад. Він ще повністю не дороблений, але він вже заселений. Перші жителі там вже живуть.
А скільки там?
Там зараз 25.
Більшість пухнастиків, які живуть у будинку пані Тетяни, врятовані волонтерами та військовими з гарячих точок. Кожен з них має власне ім'я, характер та свою історію. Одна з таких – мама кішка Масічка. Її з чотирма кошенятами нещодавно привезли з-під Добропілля.
Був дзвінок від жінки військової, яка приютила, прикормила кішечку. Кішка народила кошенят, і коли був переїзд з одного місця на друге служби, кішку з кошенятами не було куди діти. Вона їх не бросила, вона знайшла якимсь чином мене через когось, не знаю. Було четверо кошенят, ми їх викормили вместе. Дуже хороша мама. Прилаштувала трьох. От, осталось одне кошенятко, яке заброньоване.
Нині під опікою Тетяни сотні котів. Жінка зізнається, простору та квадратних метрів вже не вистачає, тож нових пухнастиків прийняти не в змозі.